Вакцина від раку. Так вам не почулося. Мова про вакцину, як від грипу чи ковіду, яка навчить організм боротися з хворобою. Звучить як фантастика, але це реальність. Вакцину вже випробовують на людях. Як вона працює і коли стане доступною? Софія Чолас розпитала тих самих американських вчених, які, можливо, за крок від революційного прориву.
Перемогти рак назавжди.
Це стане переломним моментом у всьому світі.
Сенсаційна розробка західних медиків. Випробування тривають у США. Невже людство на порозі карколомного прориву?
В більшості геномів пухлини розшифровані.
Перше в Україні ексклюзив з розробниками вакцини проти онко, коли вона стане доступною. Великі пробірки з невідомою рідиною, бокси, схожі на інкубатори, і багато комп'ютерів та клітинних зображень. Так виглядає лабораторія, в стінах якої народилась справжня сенсація.
Прогрес у пошуку універсальної вакцини від раку.
Вперше в історії це здається реальним.
Десятиліттями людство шукало ліки, які назавжди захистять від найстрашнішої хвороби онкології. І ось прорив, який, можливо, переверне увесь світ медицини. Сенсаційна розробка. Вчені впритул наблизилися до створення універсальної вакцини від раку. Випробування тривають у США, і результати дають обережну, але реальну надію. Американські медіа говорять про зміну епохи. Чи дійсно це може стати панацеєю? Давайте розбиратись. Чи можливо завдяки лише одній ін'єкції перемогти рак? Цей діагноз звучить у світі дедалі частіше. Кількість тих, хто його чує, за останні десять років зросла майже в півтора рази. Цифри шокують, і до дві тисячі п'ятдесятого року нових хворих на рак буде набагато більше. За прогнозами вчених ВОЗ, понад тридцять п'ять мільйонів нових випадків можуть реєструвати лише на рік. Це стільки ж, як населення Канади або ж, як кажуть демографи, і України також. Схоже на епідемію сучасності, де шукати спасіння і чиє воно. Штат Флорида. Саме тут розташована та сама лабораторія, чия розробка сколихнула медичний світ. Вчені працюють в режимі тиші, але нам вдалося додзвонитись до безпосередніх авторів проривного дослідження.
Це стане переломним моментом у всьому світі.
Еліас Сайр, дитячий онколог, один з тих вчених, які вперше в історії людства намагаються змінити саму логіку боротьби з пухлинами.
Idea of this science.
Це може призвести до зміни парадигми в тому, як ми лікуємо пацієнтів, пробудити імунну відповідь, мобілізувати імунні клітини для активації Т-клітинної відповіді, більш специфічної відповіді, яку можна підтримувати в активному стані за допомогою контрольних точок.
Простими словами, змусити власний імунітет протистояти раку. Щоб зрозуміти, як це зробити, треба повернутись на кілька років назад.
Локдауни, порожні вулиці, мільйони інфікованих. Так шириться світом пандемія коронавірусу. У турборежимі менш ніж за рік вчені створюють ем ер ен ка-вакцину, першу у світі, настільки ефективну і швидку. ем ер ен ка-вакцина – це як тимчасова інструкція. Вона навчає імунітет людини ще до атаки розпізнавати ворога. Під час ковіду в організмі вона створює специфічний білок, простіше – частинку вірусу. Імунітет його бачить і запам'ятовує, аби надалі швидко запускати імунну відповідь. У дослідників вакцини проти раку з'явилась така ж ідея – організм можна навчити бачити і пухлину. А щоб ефективно з нею боротися ще на клітковому рівні, ем ер ен ка-вакцину поєднали з вже існуючими препаратами для онкохворих, і результат виявився дуже обнадійливим.
And when you combine this with drugs like uh, immune checkpoint inhibitors, um, that keeps those T cells active in the fight.
Коли ви поєднуєте це з препаратами, такими як інгібітори імунних контрольних точок, це підтримує активність Т-клітин у боротьбі.
And, you know, we believe that, you know, this, this type of approach, we think this could work in many, many different cancer types.
Ми вважаємо, що це може працювати проти багатьох різних типів раку.
Чи стане ця вакцина рецептом виживання людства і чи посуне інші методи лікування на другий план або ж змусить відмовитись від них взагалі? Кілька моніторів, які уважно вдивляються лікарі, і жодного великого розрізу. Це одна з тих складних операцій, яку нині проводять в Національному інституті раку у Києві. Хірургічне втручання – один із методів боротьби з хворобою не лише в Україні, але й у Європі чи США.
Вкладиш, вкладиш роздали старші хотіли.
Хірург Андрій Безносенко – один із тих, хто на цьому відео стоїть біля операційного столу.
Відправляли. Стадії ми людей відправляли відразу додому. Ну, старші. Лікування раку – це комбінація методів. В Україні зараз доступна і відкрита, і лапароскопічна хірургія, в деяких центрах і роботична хірургія. Якщо ми говоримо про променеву терапію, це другий вид лікування раку.
Плюс медикаментозна терапія. Для багатьох видів раку саме така комбінація дає шанс на життя. Олена завдяки медикаментозній терапії на певний час призупинила і нокаутувала рак.
Можна сказати, що в мене, що в мене ремісія.
Але тип раку молочної залози, який має Олена, так званий рецидивуючий, тобто він лікується, але, на жаль, повертається із новою силою.
Перші три роки я, я от знала, я вірила, все буде чудово, от зараз там е, ліки працюють, е, все було, ну, ніби класно. Але коли перший рецидив, другий рецидив, третій рецидив, е, приходить якийсь такий, така зневіра, ну як далі?
Фармкомпанії постійно створюють нові-нові препарати, аби у пацієнтів була можливість підібрати те, що матиме кращий і довший результат. Але тут є чимало нюансів.
Вони дуже коштовні, да, за одне ведення, і вони направлені на те, що люди отримують їх пожиттєво, продовжують жити і отримують лікування.
Ціль сучасної онкології – зробити рак таким же контрольованим, як і цукровий діабет. Та як скоро це може статись?
В цьому приміщенні не можна ні до чого торкатись, вхід тільки у спеціальних захисних костюмах. Лише так нам показують те, що тут є найціннішим.
Це обладнання є е, найкращим в світі, і саме воно дозволяє забезпечити ту точність молекулярно-генетичної діагностики.
Пристрій, що більше нагадує старий монітор від комп'ютера, це те, що допомагає підібрати влучне лікування для конкретного онкохворого.
Ми виділяємо Д Н К, і потім за допомогою спеціальних чіпів і спеціальних реагентів ми можемо подивитися на Д Н К і виявити ті мутації, які нас цікавлять.
Далі з довгого переліку визначають ліки, які діятимуть найкраще. Але у цій же лабораторії можна рак і попередити. Визначити, чи схильна людина до таких захворювань, допомагають спеціальні аналізи.
Ці аналізи називаються генетичний скринінг. Вони не можуть чітко сказати, що у цієї людини буде онкологія чи не буде, але є п'ятнадцять відсотків пухлин, які передаються від батьків дітям. Тобто вони сімейні. І ми можемо виявляти ці мутації.
Над прискоренням та покращенням таких досліджень працюють в усьому світі. Прикладом, в Іспанії вчені створили спеціальний тест, який виявляє рак лише за однією краплею крові. Але чи можна перемогти онкологію повністю або зробити від раку щеплення як проти грипу? Це фантастика чи реальність, що кажуть вчені з лабораторії у Флориді?
Much of the work
Більша частина роботи, яку ми провели з неспецифічними вакцинами на основі М Р Н К, була проведена в контексті тваринних моделей.
Простіше кажучи, вчені проводили тести на мишах, і рух набагато швидше, ніж ми всі могли б уявити. Вакцину вже випробовують на пацієнтах.
in our laboratory
В дослідженнях на людях з різними видами раку це, здається, працює для різних типів онкологічних захворювань. Ми віримо в науку. Ми вважаємо, що можемо створити щось навіть краще, ніж вакцини проти ковід дев'ятнадцять.
Але ж коли побачимо результат, аби довести ефективність вакцини, знадобиться ще кілька років. Робота з імунітетом людини доволі кропітка та небезпечна.
If you can start a fire and
Ви можете розпалити вогонь і контролювати його, нагрівати їжу, опалювати свій будинок. Якщо полум'я не контролювати, воно поширюється безладно, і це може бути дуже і дуже шкідливим. Імунна система дуже схожа. Якщо активувати її таким чином, аби вона була під суворим контролем, можна зробити дивовижні речі, наприклад, вилікувати рак. Але якщо вона вийде з-під контролю, це може бути дуже шкідливим. Ось чому важливо проводити випробування.
Дослідження тривають, але для мільйонів людей це шанс на щасливе життя без руйнівного діагнозу і без важких і дороговартісних ліків.
Мені одна лікарка сказала, що час на вашому боці, тому що зараз багато дуже нових досліджень, які дають хороші результати. І е, в вашому випадку, ну, є надія, що от зараз при вашому лікуванні в ваш час е, от, типу, будуть знайдені ефективні ліки. Е, ну, я дуже в це сподіваюся.
Нині лікування Олени дає результат і надію на краще, так само, як і життя поза хворобою. Нещодавно жінка зустріла коханого.
Чи даєш ти згоду, щоб Роман став твоїм чоловіком і перебував з тобою в законному шлюбі?
А ще створила групу підтримки для тих, хто так само, як і вона, бореться із раком, допоки вчені ведуть свою боротьбу. Софія Чолос, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.